Колір тарілки впливає на ваш апетит. Я таке чую вперше, але щодо цього питання навіть були дослідження. До прикладу, дослідження Корнельського університету показало, що люди зазвичай з'їдають більше з тарілки того кольору, яка відповідає саме кольору їжі. От, до прикладу, якщо тарілку подають з макаронами, з сиром в жовтому кольорі, то відповідно люди більше з'їдають, ніж та ж сама страва була б на синій тарілці. Взагалі червоні та жовті кольори більше стимулюють наш апетит, тож такі кольори дуже часто використовують у закладах швидкого харчування. А от синій, фіолетовий та чорний кольори здебільшого пригнічують наш апетит, оскільки сприймаються нашим мозком як неприродні кольори, відповідно ми з'їдаємо менше. А з тарілок зеленого кольору ми зазвичай будемо більше з'їдати саме корисної їжі. Також тут важливий і розмір тарілки. Чим менша вона буде, тим швидше ви відчуєте насичення. І, до речі, стосовно діаметру тарілки, вона має бути близько 18 см в середньому. А яких кольорів у тебе зазвичай тарілки?